У ці хвилини у музично-драматичному театрі імені Садовського відбувається прем'єра трагікомедії «Осінь у Вероні». Спектакль поставили за п'єсою нашого земляка Анатолія Крима. І приурочена вона до Міжнародного дню театру, яке митці сцени святкують сьогодні. Твір написаний за мотивами трагедії Уільяма Шекспіра «Ромео Джульєта». У виставі задіяні більше 30 акторів. Як вони готувалися до показу, знає Марія Бомбело.
Останні штрихи наносить гример актору перед виходом на сцену. Вона говорить, що тільки підкреслить вираз обличчя актора. Основні ж почуття і емоції він передасть сам, зокрема Меркуціо, який закоханий у доньку Ромео і Джульєти Юлію. Це Юлія, донька Ромео і Джульєти, кохана Меркуціо. За задумом автора п'єси Анатолія Крима, герої шекспірівської трагедії продовжують жити і мають двох дітей. Ромео любить перехилити келих, Джульєта побухтіти на нього. Їхнє життя пов'язане з усіма мешканцями Верони та численними туристами, які приїздять до міста. Роль Ромео грає Анатолій Вольський, Джульєти – заслужена артистка України Надія Кривцун.
Я цією роллю хочу донести глядачеві, що ми повинні говорити своїм коханим ті слова, які ми хочемо сказати, добрі слова і вчасно, а не тоді, коли вже пізно, нічого не можна виправити. Джульєтта – це символ любові, символ вічної любові, доброти. Це якась надзвичайна жінка, по якій багато рівняються і хочуть бути Джульєтами у своєму коханні. Тому вона мені близька, бо я теж жінка.
Режисер-постановник вистави – заслужена артистка України Таїсія Славінська. Декорації та костюми для спектаклю розробляв львівський сценограф Олег Руденко. Кожен капелюшок, туфелька за його ескізами зроблені руками працівників театру.
Для того, щоб зробити оту картинку, яку глядач зразу побачить на сцені, це потрібно було пошити ті самі певні декорації, щось шилось, щось вирізблювалось. Все робили наші працівники, наші бутафори, наші столяри, наші художники, які працюють в декоративному цеху. Виготовляли шляпки, тобто все-все виготовляли.
У виставі лунає жива музика, у масовках задіяні музиканти театру. На прем'єру завітає автор трагікомедії «Осінь у Вероні» Анатолій Крим. Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».